Поріднені міста – це міста з різних країн. Між ними встановлено дружні зв'язки для взаємного ознайомлення з життям, історією та культурою. Сьогодні у Одеси двадцять чотири міста-побратима. Ми щасливі розповісти про нашу бібліотеку, про наше місто, яке у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році породнилось з Ліверпулем. До речі, це перше місто-побратим Одеси. Та що може бути благородніше місії дружби у буремному двадцять першому столітті? Але віроломне повномасштабне вторгнення змінило нас, підняло патріотичний дух і зробило сильнішими. Ніколи Одеса не була такою рішучою та єдиною, як сьогодні, у дні російсько-української війни. Ми – громадяни великої держави. Ми – одесити. Ми – українці. Одеса завжди приваблювала митців, політиків та бізнесменів. Про місто написано безліч книжок. Воно прикрашено чудовими пам'ятками архітектури, оспівано в піснях та народних розповідях. Самобутня атмосфера Одеси – це легенда, і ми, бібліотекарі, до неї причетні. Історична доля Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки, що гордо носить ім'я визначного українського історика та політика Михайла Грушевського, складалася непросто. Але завжди вона зберігала свої найкращі риси – донесення до людей здобутків національної та світової культури, загальнодоступність та безпечність, невпинний розвиток і утвердження своєї суспільної значущості. Точкою відліку історії нашої книгозбірні є тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Тоді при Одеському товаристві взаємної допомоги приказчиків євреїв була створена бібліотека.
На початку фонд складав тисячу сто тридцять вісім томів, а кількість читачів – сто двадцять сім осіб. Пройшло сто сорок років. Бібліотека стала однією з найбільших в Одесі за обсягом книжкових фондів. Ми вперше в Україні започаткували літературний фестиваль пам'яті Михайла Грушевського та стали рекордсменами книги рекордів Гіннеса. Щороку ми обслуговуємо понад тридцять п'ять тисяч читачів. Наші фонди – це півтора мільйони книг, журналів, газет, у складі яких тридцять тисяч рідкісних і цінних примірників сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, сто тисяч краєзнавчих, сорок тисяч нотних та п'ятдесят тисяч видань іноземними мовами. Склад і зміст фондів розкривають каталоги і картотеки, власні бази даних та електронні ресурси. Бібліотека сьогодні – це вісім читальних залів, музей української книги, хаб цифрової освіти, центр європейської та правової інформації. В дев'ятнадцяти відділах працюють вісімдесят професіоналів. Щодня з повагою та гордістю говоримо «Слава Україні! Слава захисникам України!»